SunPayus стрибає вниз, він буде збирати інформацію, але в цей момент саме на HeavyGod буде вихід, і Passion починає розкидку. Smoke в kitchen, флешка на вихід. HeavyGod одразу відрізає кар, але Матош, Матош треба приймати мінус Квем. Тільки один kill. Матош! Проблема з Юспом, другий kill все ж таки є, помирає Грім. Але це 2 в 3, і не сказати, що у Passion UA немає шансів на перемогу в цьому раунді.
Ситуація кепська, вони оточені з усіх боків. HeavyGod вже закриває Халзерка і ще й JT. G2 виграють пістолетку. Як ця гра складеться, як наступна, можливо, тут буде якась швидка катка, або в наступній грі, яку ми з вами дивитимось, там FaZe Vitality. Тож будемо дуже пильно стежити.
Бам.
Грім забирає Мальпса, вже є перше entry для Passion UA.
Та, 4 в 5, треба продовжити раунд, але ти подиви, як взагалі грають команда G2 по мапі. Тільки дві людини під точку А. Хантер взагалі залишається контролювати і вікно, і jungle, і вихід з конектора. Хантер, але там прилітає smoke під голови. Ні, перепрошую, це топкон. Матош, Матош, проблемки в нього, Нік, чудовий headshot, але далі, далі, HeavyGod! Ризикнув, поставив все на кін і все ж таки тільки один kill встигає дати. 2 в 4. Насправді меншість для G2 вражаюча. Хантер мінус один, вбиває він Квема, далі GT trade і 3 в 1. Здається, цей раунд мають Passion забрати. Хіба що SunPayus дасть якийсь нереальний highlight.
Повірити в це дуже непросто. SunPayus поки що просто продивлюється верхівку Тетрісу, сендвіч. Чує тупотіння в сайті, на нього вибігає, звісно, Грім і забирає його з легкістю SunPayus. Питання, чи піде хтось самого SunPayus забирати. У нього нема defuse кітів, шансів на взяття цього раунду, м'яко кажучи, немає. І тому він хоче що? Спробувати зафейкувати, ніби він щось робитиме. Кітів лежить повна мапа. Jungle, short, Palace, але жодних з них нема в SunPayus. Тому перший раунд для Passion UA. Вони не дали супернику піти у відрив на старті цього міражу. Mid повністю поки що під контролем Passion UA, вже освоюється поступово в конекторі гравці цієї команди. Укріплення під А-плентом, і ось це, мабуть, головна проблема, з якою будуть зараз Passion стикатися. Under Palace, ще тут позиція на ніндзі від Матуша агресивна Мальв, знаходить перший kill, вже дісталось гравцю і на стерсі, Хантер мінусує Гріма, розвалюється поступово Passion UA при виході, SunPayus законтролював яму, JT залишається в соло на шорті, і йому не позаздриш. Він чує, що до нього біжить HeavyGod, можливо, невдовзі буде fight. Питання, чи HeavyGod підозрює про гравця ось тут у шорті, але зрозуміло яскраво тільки одне: раунд для Passion UA тут не світить.
Та, на превеликий жаль. До речі, у нас паралельно почався ще один матч. Liquid проти Спірітів, я дивлюсь.
Вони Train грають.
Та, і там Донк в першому раунді ace вже зробив.
З долбаретами.
Нормальний початок, що? Дефолт, ні?
При тому 4 з 5 хедшотів. Сьюхі, ultimate Наф, Еліч і Нерц в тіло добив. Я не знаю, скільки там демеджа було, але загально така собі історія для ліквідів.
Та різниці немає, в будь-якому разі ace є ace. Він, як то кажуть, не пахне. JT намагається по мідлу ще втекти, аби не відкритись під когось. Він калаш свій засейвить благополучно, є гроші в Квема, в Ніка, а от вдвох немає, і отут питання.
Одразу ж таки, smoke продовжується в конекторі. Вікно також закривається. Хантер, reveal. Він бачить JT, але вбити його не вдається. JT чудовий headshot у виконанні капітана команди Passion UA. Ну а далі split B. Але Матуш в блайнді. Хеві Голд прикриває тіммейта. Мінус Грім, мінус JT. Квем встигає добити Матуша, але далі мінус ще й Хеві Голд. 2 в 2. Немає меншості для однієї з двох команд, однак Passion UA контролюють базу Б, і треба якось за бомбою піднятись. Нік тільки но зараз забирається за пачкою, і Квем лишається на прийомці, але Санпаяс чекав такої нахабності. Єдине, що не розуміє, зараз де Малб знаходиться, і це може повпливати на дограш 1 в 2 від Ніка.
Але ніхто не чекає того, що зараз з дверей він буде виходити. Нік виходить зараз. Не помічає поки що Мальпса і відкриватиметься під нього радше все потилицею. Так воно і буде. Мальпс просто сидів і за рахунок цього виграє раунд для своєї команди. Буде четвертий для G2. Вже сідає дефати, затискає свою літеру Є.
От з них попередня перемога була на Тайлу, і там на ultimate перся нереально. Ну, і все. По факту, це мапа, де тобі треба, щоб стрілки працювали, а в Ліквіді з цим щось проблемки то присутні. Тому я навіть не знаю.
Подивимось, дуже важко пертись проти Донка та й загалом.
Ну, зараз 4-1, вони перший раунд забрали.
О, бачиш, є початок, ще й за атаку.
Угу.
Тому, можливо, Liquid зроблять upset ще один.
Ну, дивись, там після зміни сторін треба Айві закривати, там треба приймати фастові виходи на Б, і там треба, щоб поп-гравець вигравав дуелі 1 в 2 подекуди.
І ще один pick'em на 0-3 заруїнять. Ну і ти думаєш, жоден з гравців Liquid на це не здатен?
Ну, на папері здатні, але я думаю, що в грі буде важко це реалізувати.
У нас тим часом розвалюється раунд від команди Passion. Вони поступово по одному в різних частинах відкисають. 5-0 раунд. Без шансів. Абсолютно безідейно поки що в атаці.
І думаєш, ні, так?
Санпайус забирає Гріма і одразу намагається чим чекувати. Його буде прикривати teammate, але Санпайус з авіком, звісно, вже відпав. Хеві Гад лишається в сайті. Починає спреїти земки. Це працює. Приходить на допомогу Хантер. Нік його затискає. 2 проти 3. І вже 2 проти 2. Нік, можливо, на одній емці зараз Passion витягнуть для себе квиток у щасливе майбутнє, але хаєшка заряджається. Ні, тільки 4 демеджу. Виживає JT. Але він практично зараз не може нічим допомогти, адже в нього 15 хп і він стеком. Падає ще й Нік. Його triple був дуже важливим, але він не стає вирішальним. G2 все одно це забирають.
І ще один, і ще один раунд для команди G2.
Є речі, які ти бачиш у грі, і вони тобі здаються очевидно помилковими. І це бачать всі. Але якісь більш заглиблені речі мені важко стверджувати.
От, наприклад, зараз врив. Матош прикриває, мінус Нік, Хаузерк, але Авік, він не чекав, що впритул гравець на широкому буде вибігати. 3 в 3, Санпаяс, мінус по Квему, і лишається інформація, яка вже була по GT, однак і в апсах було видно гріма, тому мають бути остаточно впевнені G2, що десь під базою А.
Та було б непогано. Тим паче снайпер поки що хибить, дає шанс, але Санпайус принаймні встиг вшитися. Але Хевігат, та куди, яка пачка? Про що мова? Пачка вибивається, Грім low HP, пікає stairs Хевігат, відіграє просто ідеально, він банально не підставляється, чекає Хантера. Насправді G2 поки що виглядають максимально переконливо.
Я хочу процитувати коментар Костянтина. До речі, там 5 інтеграцій на вибір, але я помітив, що інтеграція з помовчати в коментаторів найулюбленіше.
Співпадіння? Не думаю. Поки що, точно не співпадіння те, що команда G2 з легкістю знищує в рамках першої половини Passion UA 5 в 2 просто розсипаються. Кожен в своїй ділянці мапи, хто б це не був, яка б не була ситуація, знов раунд 5 в 0 нам, судячи з усього, світить, JT виходить і підбирає калаш, його побачив один, і Мальпс, будучи червоним, все одно ставить headshot. Просто немає пешенів. Я думаю, він би не це сказав. Але це теж варіант.
<laughs> Ну, поки як є. Ну, реально, по усіх аспектах на мапі, які тільки можуть бути, Passion поки що програють.
О, entry. Може, entry допоможе. Ну, є стійке відчуття, що ось другі матчі сьогоднішнього дня будуть супершвидкими і компенсують затримку, яка виникала в перших. Тому що, я так розумію, Spirit Ліквідів будуть пробивати, і тут не факт, що буде тривала катка. Бомбу забули в ямі, поки побіжить туди, вже прийде Санпай зі снайперською гвинтівкою. Дуже важливий fight. Можливо, на цей раунд фактично зараз буде Санпаюса. А нік не відкривається. Флешки немає, аби зарядити його туди. Ось зараз Санпайус не влучає, але позначив свою присутність. Хає мінус 2 хп аж. І retake. Дивимось. Можливо, другий буде за підсумками першої половини. Але це далеко не факт, тим паче, коли падає Грім і падає Нік.
Що я дивився зараз цей матч просто.
О, бачиш?
<laughs>
Я думаю, він би не це сказав. Але це теж варіант.
Ну, поки як є. Ну, реально, по усіх аспектах на мапі, які тільки можуть бути, Passion поки що програють.
О, entry. Може, entry допоможе.
Ну, є стійке відчуття, що ось другі матчі сьогоднішнього дня будуть супершвидкими і компенсують затримку, яка виникала в перших. Тому що, я так розумію, Spirit Ліквідів будуть пробивати, і тут не факт, що буде тривала катка. Бомбу забули в ямі, поки побіжить туди, вже прийде Санпай зі снайперською гвинтівкою. Дуже важливий fight. Можливо, на цей раунд фактично зараз буде Санпаюса. А Нік не відкривається. Флешки немає, аби зарядити його туди. Ось зараз Санпайс не влучає, але позначив свою присутність. Хає мінус 2 хп аж. І retake. Дивимось. Можливо, другий буде за підсумками першої половини. Але це далеко не факт, тим паче, коли падає Грім і падає Нік.
Що? Абсолютно точно, абсолютно точно. І знаєш, відправитись в кошик 0-1 не так неприємно, як, напевно, програти свій перший матч за рахунком 13-1. СНПС зрив вперед, КВМ до Албаретами починає нищити мінус 1, мінус 2, там ще й GT Малпса вбиває. В цілому, то це можна вигравати, але HeavyGod і Хантер не поспішають виходити, не поспішають догравати цей раунд. Вони розуміють, в них є можливість зараз виграти ще цей point. Хантер плюс В летить, HeavyGod залишається стояти у вікні, і якраз його позиція має ставати вирішальною. Здавалося б, у цьому раунді, але ну, HeavyGod чув. Він чув, що через КТ біг один гравець. Хантеру зараз в жодному разі не можна підставитись під цей кут, але при тому, якщо подивитись, і немає контактних днів від Passion.
Це не те, що можна вигравати. Це команді Passion не можна програвати. Вони втрачають зараз одного, але програвати таке, мені здається, буде означати, що поразка теоретична 13-1 буде цілком заслуженою. Є зараз фейк по бомбі, не підставляються поки що гравці. Хантеру знесли 28 хп. Хевігат мусить теж щось зробити. Стріляє по GT, забирає його. Можна спробувати розвертатись 2 в 2. Тепер ситуація для команди G2. Стріляють обидвох стіки та паралельно із Фаєра. Бачить одного, Хевігат. Дуже важка стрільба для Хевігада. Він 58 хп, робить reload. Ну тут треба просто подвійний peek і все, забирати спокійнесенько. Він намагається розбайтити, бачить одного КТ, розуміє, що інший фаєр, 10 секунд, час стане. Не відкриваються під нього гравці команди Passion. Ось тут забирає одного.
Часу нема.
5-4, нема часу, все, раунд для Passion. Не можна програвати, і вони не програють.
Дуже довго думав.
Тепер у них калаші. Хантер, щоправда, стеком відіграє з акцентом на гранати. Вони хочуть зробити просто fast A. Ось це, мабуть, раунд, який вони хочуть добігати, і, можливо, навіть в них вийде. Квем робить один kill, але далі він інста розмінюється. Грім з МПХ працює по одному, працює по другому. Грім може зараз добрати ще й Тетріс, але поки що живе. Найголовніше, Хантер розмінявся з теку якраз 2 в 3. Девайсик має Хантером найближчий час підбиратися. Так, це два калаші проти двох фамасів та Емки. В Ніка. Раунд не позбавлений шансів для G2, але чисельна перевага поки що за Пешенами.
Угу. Ну, Хантер живе непогано, але треба поставити бомбу, і СНПС зараз перевіряє, чи є хтось за тим смоком, чи є хтось поруч з головою, але відкидається Молік. Молік відкрився, там, бо по звуках здалося, що він вибухнув у повітрі. Але GT вже виходить на контакт. Мінус один, мінус два, Хантер! Два мінуси від Ковача, і тепер Нік, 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 Нік! Він в ряд просто збирає їх!
Ось це, мабуть, для Passion зараз найголовніше. В будь-якому разі вибору у них нема. Роби, що можеш, і буде результат, на який ти в підсумку заслуговуєш. Зараз Халзер вже влучає в ногу і може хаєшечкою добити Матуша. Це відробить. Є перше entry завдяки зусиллям снайпера команди Passion UA.
Знаєш, я щойно на цьому фрізтаймі говорив про те, що Халзерка там тренер по aim у, агресія від Ніка, помирає він. Але я тобі чесно скажу, я до цього не звертав увагу просто на індивідуалку Халзерка на цій мапі, що він просто йшов до цього 2-13.
Що це тільки третій kill його, та?
Та? <laughs> Я навіть не бачив.
Поможе пізніше команді Passion UA. Готується вихід на А від команди G2. Вже займаються позиції. Працює аух від Гріма. Він крутиться, але за дефолтом, звісно, його наздоганяє JT, мінусує Хевігада. Паралельно Мальпс виходить зараз, не помічає свого суперника. Квем його в потилицю. І Санпайус має тягнути clutch 1 в 2. Хаєшечка прокинулась у КТ, мінус 40 хп по JT. Встановлюється вибухівка, і Санпайус намагатиметься зараз вивести свою команду на матчпоінти.
Та, але бачиш, перевіряє jungle і вірить, що звідти можуть йти опоненти. Халзерк, снайперська гвинтівка, треба влучати. Халзерк влучає йому по макітрі. Далі JT, SunPayus бере цей раунд. Несіть нових опонентів. Раунд залишається за командою G2.
Квем спамить у вікно дуже ініціативно, нікого не знайшов. Був невеличкий damage, тільки ось цей стартовий по Санпайусу та Мальпсу, які, власне, буст і конструювали. Хантер вже в вікні, і це величезна прогалина в дефенсі для Passion UA. Звісно, Квем відпадатиме. Мені здається, це для нього неабиякий сюрприз, що не мало бути таким, коли ти відпускаєш абсолютно зону мідлу. Халзерк так само просто стоїть у нас на шорті. GT забирає Матуша, можливо, надія для Passion ще жива, але там є jungle, який зараз падає. GT робить дуже хорошу роботу.
В тебе не складається враження, що у Passion, ну, прям якась дірка у вікні, що постійно туди спокійно G2 підсаджують гравця, і цей зразу враз або там якийсь kill дає, або в перспективі та ще й кросом забирає ТКТ, і перетяжка у Passion неможливі. Грім в спину заходить також вже не вперше, мінус НПС 2 в 4. І G2, навіть не дивлячись на успішний буст у вікно і те, що змогли вбити Квема, здається, мають програти цей раунд.
Попри це, Passion UA, перш за все, зусиллями JT вирулюють цей раунд, що насправді дуже і дуже дивно. Не виглядало таким чином, коли вікно пропустили і Квем відпав. Зараз 3 в 1. Heavy God побачив зараз снайпера на шорті, свічнувся з одного Галіла на інший, побачив яму і падає від гріма. Все, раунд виграється командою Passion, вони ще будуть боротися. Зараз шостий, ну ще стільки ж. Тільки один Галіл на руках, решта на дефолтні пістолети, buy, який можна перегравати. Зараз GT варто бути дуже обережним, не підставлятися, не підставлятися і не віддавати це entry по собі, але він з цим не впорався. Хантер, ну Грім принаймні розміняв швидко.
Та, але тут тепер і Матуш має інформацію, але він чомусь певний. Оп, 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 бачить ніндзю, Матуш добити Гріма не вдається. Double для Гріма, але далі Санпая встигає все ж таки з'їсти цього гравця. І Халзерк — це четвертий kill для снайпера Passion UA. 2 в 3. Меншість для G2. Хантер і Малпс будуть намагатись грати кросом. Квем вже користується нагодою, але відповідь по headshot у не забарилась. Малпс 1 в 2. Халзерк дається, буде давати можливість. Малпс double kill. А тепер ставити бомбу і 1 в 1. Smoke плюс флешка. Кіти в наявності. Нік може зараз відпустити Малпса. Малпс! І він програє. Це раунд, це буде сьомий для Passion UA. По факту, побачити емоції снайпера було б дуже важливо, бо в перспективі саме від нього багато що залежить на мапі. Одразу utility в міду, одразу контакт по Андру буде. Квем мінусує Хантера, агресія придушена. Немає там другого гравця. Хантера не намагались розмінювати G2.
Флешка middle, перевибивання мідла, можливо, буде дуже невчасним, адже Халзерк залишається за фаєром закритий один проти всіх гравців команди G2, які вже розпочинають свій вихід. Халзерк є перший мінус від нього. Далі відійти на КТ точно не було б зайвим. Він поки що в блайнді, залишається жити за фаєром, чекає на підтримку тімейтів. Крутиться, вертиться. Халзерк живе, робить ще один мінус. Далі з моліка виходить, але падає від Санпаюса. Тим не менш, 4-2 для команди Passion UA.
2 в 4. Квем пірнає прямо під smoke, але сенсу цьому вже багато то й немає. 35 секунд до закінчення раунду. Малпс плюс Санпайас. Санпайас при тому вже знаходиться на голові, мінусує Гріма. А це вже 2 в 3. А тут 2 в 2, а тут 2 в 1. G2. Вони, здається, зараз будуть забирати Квем. Мінус 1 залишається проти Малпса. Він знає, що той в дефолті. Квем виграє clutch 1 в 2. Як би не хотіли G2 забрати цей раунд.
Всі міжнародні ростери з українцями таке кричать. І Крімс таке кричить.
Слухай, а що якщо його тренер по аїму це Квем?
Я не думаю, що це так працює.
Ну добре.
Випад вікно. А, контриться Квем. Намагався соло-ініціативу зробити. Вона не приносить результат. Команда G2 вже намагається скористатися цим. Знов буст у вікно, правда ж? Ні, поки що не буст. Поки що просто дивляться. Але цей простір так само, подивіться, абсолютно відкритий. Вся ось ця ділянка, jungle, частина КТ, con. Все це під контролем G2. І вони йдуть на Б, де сидить Халзерк. Момент істини. Він непогано впорався на прийомці Аплента. Що в нього вийде зараз на Б?
Та Грім перепушує, і він дуже багато дає інфи, що, ну, на дистанції для Passion дає можливість приймати якраз таки B-site. GT не поспішає лівати, якщо там через mid вийдуть на A-plant. Але по факту вихід на Б, одразу Матуш, непоганий мінус по Ніку, Халзерк встигає зупинити тільки Хеві Голда, Матуш мінусує його. І 4 в 2. Ну тут, здається, вже мають бути приречені. Passion, JT, потилицю. Хантер! Він не влучає, JT ще й Малпс убиває хаєшку, де як це взагалі відбувається?
Квем, Квем, не поспішай хапатись за обличчя і ховати свою команду. Нічого не завершено зараз. Бомба встановлюється, але retake дуже навіть живий, попри те, що Мату забирає GT. Можна забирати Санпаюса. Один в один Грім падає все одно. І це GG.
8, але насправді НТ від команди Passion UA першу половину запалили повністю, але в другій дуже непогано зібралися.
Який це валідол?